Доброго дня. Вийшли тільки з машини. Камрад їх вже почав бомбити.
Так, давай ну, провіримо. Що це у нас таке за манюнька? Ого.
Одна копієчка, да?
Советос, ну сохран такий, патіна.
Совет. Ого, комар тебе руку. 968 рік.
Да. Ну, має бути дві в одному місці, чи ж одна?
Ну да. Одиничка.
Щось тут.
І зразу рядом друга.
Може, більше трошки.
Блін, комарі.
А, все вона.
Тоже одиничка.
Да.
Одиничка 69.
І теж 69. Да.
Пішли. А після совєтів випадають шматки ложок. Те, що від ложки осталось. Камрад якось хрестика знайшов. Зараз підійдемо ближе. Ну, що там у вас?
Ну, така штучка випала цікава. Не знаю з чого. Ну, цікаво. Може бути на замочну скважину, а може як носили, як прикрасу якусь. Є вушко. Є така штучка. Колись була ще посерібрення.
Щось було. Я теж якусь ложку.
Ого.
Що тут пишуть на ній?
Клейма є?
Якісь букви.
Угу. Код ГПК. Прикольно. Прикольно.
Погано, що не ціла.
Що, да. Класненько така. Ну, така штучка. Не знаю.
Це медь, да?
Да.
Так, пішли далі. О! Гарний сигнальчик. Срібло!
Якщо не динарик, то може бути заявочка на срібло. А може алюмінієва якась.
Динарик.
Алюмінійка якась.
Що це ми постійно кажемо на кришки. Динарик, динарик, зараз хоп, точно динарик. Бери піна.
Кіно?
Конечно.
Я ще не заробив на його.
Та давай зараз піном, хоп.
Але ще й верху. Зверху може бути точно цей.
О, зверху.
Да, динар.
Динарик, ну. Бач.
Да.
Що маємо, те маємо. Ложки до ложки. Ось ми знаходимося біля залізничної дороги. І тут у нас камрадіка випала пломба.
Є зробили плясло, мабуть.
Що зробили?
Плясло. Вона з дірочкою, але надпись є.
Отвір є?
Да. А може, це не отвір, це так.
Ну ти даєш. Ого. Що там пишуть?
СТ Б Б Б Ло Ко.
Білокоровичі?
Да.
Олевський район, Білокоровичі. СМТ Білокоровичі.
Ну це царського періоду, бач. І нема букви.
А, і нема, да?
Да.
Та не побачимо. Ближе побачимо. Білокоровичі. Точно, блін.
А вон там Гудзик он лежить.
Ну це зачетно, зачетно. А там гудзик ще є?
Да.
То хоч ти покажеш? Тримай. О, в общем, йдемо ми,
Без надписів.
Йдемо ми, в общем, в тому напрямку, що треба.
Це Хуторські, мабуть. Мідні. На чотири дірки. Гудзик.
Дай побачимо ближе. Зачет. Да, цікаво тут вообще. Пішли далі. Да, сьогодні точно день якийсь столових приборів. Виделка була. Може, ложка. Ціна 20 копійок. День ложок. Камрад йде. Камрад йде без настрою. Глухо поки. Поки що нічого нема. Нічого, день великий. Що там, камрад? Нічого, да? Мусорка. Царська мусорка.
Там ні, там совет, алюмінієва.
<laughs> Советська. Нічого. Алюміній, нічого. Що тебе знімати? Показуй, що тебе знімати.
Так, це ще бляха сюди йшов.
Зараз ми його почистимо.
Значок! Це ж значок не простий.
Якісь емалі.
А значок <laughs> золотий.
Та ну, 15 копійок.
Ніфіга себе.
Ні, ще й ціна є, да.
Це що, детський скажеш? Це не на погонах були в генералу такі?
Бачу зірочку, ой, цю квіточку вон до К і П.
І що ти хочеш сказати?
Це, наверное, якісь комуняки, блядь. Комуністи, мабуть.
А, на груді носили?
Наверно.
<laughs> Звізда. А я думав, це, блін, генерали на погонах.
Да. Да, не детська якась. Я взагалі не знаю, що воно таке. Ціна якась.
То може на всіх стінах должны бути? А?
Я кажу, дурниця.
Так в смысле дурниці, в емалі ж.
Емалі. Емалі з ними.
Ти що скажеш, дитячий значок буде в емалі?
Не знаю. Що це воно таке? Без поняття.
В общем, розумні люди нам напишуть, да?
Да.
Ну, зачетно. А я в том саду лазю.
Да.
Банки, шкарабанки.
О, ну таких я штук 20 викопав.
Що це таке?
Не знаю. Я навіть і поняття не маю, що воно таке, для чого воно. Ну, дуже багато їх є. Ну що, ще ззаді таке кріплення якесь.
В общем, це від тракторця гусениця. Я тобі серйозно кажу.
Да?
Від дитячого тракторця гусениця.
Може бути. Як варіант.
Як варіант. А може ні. Ну нічого. Піду я в той садочок. Тусить. Ну, такі ямочки випав. Патрончик. Ціленький. Ціленький патрончик. Камрад побіг далі туди. Камрад каже, тут німці були. Гільзи погубили, патрони погубили.
Зараз от.
Жестянку якусь.
Корону бачиш?
Бачу.
Корону. Це серебряна монета.
Ти її лопатою дав?
Ні, вона, бачиш, везде потрескана.
А. То при чому тут і німці до цієї копійки?
Може, це марка ця німецька?
А ну тебе нафіг.
Дві, яка тут
Це вже. Тут я ж кажу, железна дорога.
це ж.
Значить, проїжджі якісь.
Да тоді не було железної дороги, коли ця монета була.
Не було? А паровоз чучух.
Конечно. Що за монета? Може, хто знає? Я даже поняття не.
Та, чуєш, тут хочу сказати, і понять не можна ні хрена, бо.
Ну, знаю, корона є. Ну, подивись там нормально.
Корону. Якась корона. Серебро. Монета не маленька.
Ну, в общем, знахідка хороша.
І почистить.
Ну, нічого більше сказати про не можу. Не можу.
Стан. Подкачав.
Корона є. В общем, дома
Google.
прогуглиш. Все, зачет.
Срібло?
Срібло, зачет. Так, камрад даже не відходить. На тому самому місці крутиться, крутиться. Що там тебе? Гудзик.
Гудзик, вони такі цікаві гудзик.
Железнодорожний.
Ні, ні. Я думаю, що ні.
На якій глибині він був?
Так на штик не було.
На штик не було, да?
Так.
Що я тебе питаю, да? Сюди я йшов по цій колії. Ось тут бачиш, тут хтось покрутив, да? Сюди іменно я проходив.
Протер чи що?
Ось сюди, сюди. Орлик! О, це орлик.
Це австрійський, походу. Бо тому що крила доверху, бачиш, як стоять.
Ага. Зачет, орлик. Гарний орлик. Штани мокрі.
Все.
Так, ідемо. Що у вас там? О, гільзачі. Столько ти гільз тут, да?
Так, оце особливо, бачиш. Запечатані. Не стреляні.
<laughs>
Що, відкриємо, побачимо, чи є сюрприз.
Ну, конечно. Хоба, одна. Угу. Здохла одна, що друга здохла.
Комусь не було що робити, нічого туди не поклали.
Да. Залізна дорога.
І пішла.
Ну, ще полчаса побомбимо. І будемо мати рух, да? Теж кажу, що називається біля залізної дороги працювали. Що у нас тут? Ложки, ложки, сервіз, да?
Да,
Гільзи.
так.
Динарів, дуже багато динарів.
Ось жетон, який бачив. Гарний.
О.
Потім ценний. Ось навіть є клейма всякі. О, партизанська, що на реставрацію піде.
Хтось голодний був.
Так.
Ти скільки?
А, оце не знаю, щось таке.
Може переплавить.
Тут от дві штуки таких їх попало. Так, ось ще одна така.
Це у нас цей латунь.
Ну да, воно таке масивне. Вони не знаю даже, що може бути. Так. Що хоч є. Такі штучки.
<laughs> Так. Німецькі гільзи з німецького маузера. Але бачиш, навіть краска залишилася. 30-ті роки.
Краска є, ніхто.
Да. Німчура. Потім ППШ. Ой, таке, може свисток був.
<laughs> Може бути.
Більше всього. Так. Ну це по шмурдяку.
Давай, показуй монети, що там по монетах.
Так. Ну, ти бачиш, я ще заникав вилку <laughs> додому.
Ага, Льовочка. О!
Так, по знахідкам. Знахідкам. По знахідкам, що по знахідкам?
Це що у нас?
Це ось остання моя знахідка, я знайшов таку ладанка там.
Ладанка.
Вон святі стоять якісь.
Да, видно гарно. Да, видно.
Три. Тройця свята, наверное.
Угу.
Ось хрест. Ну, я саданув лопатою трохи. Неакуратно я копав.
А, обережні надо було.
А стільки гільз викопати, то вже.
Ну да, вже як гільзи копаєш, вже ощущення було, що гільзи.
Да, ну це гудзик, це ця пломба цікава така царського періоду. Ну така монета непонятно з корони.
Ну, це ще вдома є.
Не знаю. Накладочка якась. Ось якийсь гудзик. І дві совєтіни. Ну, це я брав провірати апарати.
Апарата провіряєш, да?
Да.
Ну все. Все.
Та й таке, да.
Добре, до зустрічі. Маємо рух.